Вітаю, хлопчики і дівчатка, продовжуються мої епічні пригоди в мультиплеєрі, де я граю в CPL на Ксерксі, і чомусь за правилами можна пікати абасидів, тому чому ж не взяти абасидів, коли можна взяти абасидів? І от я взяв абасидів, тож це Ксеркс на абасидах. Повинно бути цікаво, подивимось. Абасиди надпотужна нація, в них дуже багато науки і доволі сильні коні, мамлюки, які отримують додаткову силу юнітів від сільських районів в місті, де вони знаходяться. Вони стануть там в нагоді пізніше, а зараз я беру доволі стандартні спадки. Нічого особливого, хочу зберегти 4 своїх міста, набираю додаткову науку і нарешті вибираю всілякі атрибути. Оскільки я забув змінити Мементос, в мене досі стоїть Мементос на додатковий мілітаристський атрибут, а також додаткову промку, коли я витрачаю атрибути в мілітаристське дерево прокачок лідера. Перш ніж ми зануримося у перипетії цієї партії, хочу подякувати своєму другу Алексу. Завдяки йому я маю можливість знімати для вас відео українською мовою. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. І якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. А якщо чесно, я хотів в цій грі просто поплисти кудись в далекі землі, але не так сталося, як гадалося. По-перше, я маю унікальну позиційку, ну, з мого досвіду, так, ви знаєте, що я завжди або на півночі, або на півдні, і плисти доволі складно. Так от, цього разу мені хотілося поплисти дуже, я всіми засобами намагався зберегти мир. По-друге, я пообіцяв Риму підтримку, всеосяжний нейтралітет, чи як хочете це називайте. Тобто, сказав йому, що я не буду лізти в їхню маленьку війну з Шарлеманжем. Але проблема в тому, що Лафаєт був Римом і взяв норманів, а це означає, що в нього нема зараз коней. В нього лише піхота, а піхота просто розноситься лицарями, тяжкою кавалерією, коротше кажучи. І це лише справа часу, доки він загине. По-третє, на другому континенті є три боти. І якщо я хочу там закріпитися, мені треба частину війська туди переправити з генералами. А оскільки рано чи пізно Шарлеман розправиться з Римом, то він нападе і на мене. Це очевидна, очевидна така істина. Бо він в повному олині, в нього, ну, немає йому чим нема зайнятися, він просто воює. Тому, як би мені не хотілося плисти, і я вкладаю в це деякі ресурси, але, на жаль, цього не станеться. Доки сетлерці пливуть, я вивчив теху, що відкриває мерчантів.
І, звісно ж, накупляю мерчантів. Хочу відновити постачання ресурсів, які ми мали до закінчення епохи. Також накопичив 857 голдів, нічого собі, я навіть не помітив, скільки голдів в мене було. Дуже цікаво. Можна було б краще зіграти і викупити, наприклад, унікальний район. 11-м кроком збудував мечеті, унікальний абасидський будиночок і можу заснувати релігію. Що там взяв, я не пам'ятаю, скоріш за все, за обернення ворожих столиць. Загалом треба обернути десь 3 ворожі столиці, і тоді матимеш достатню кількість артефактів. Але зараз не про це. Виявляється, ви не можете купляти місіонерів, коли будуєте мечеть. Вам все одно треба будувати храм, щоб купляти місіонерів. І це досить дивно, адже мечеть повністю повинна виконувати функціонал храму. Що стосується розселення, подивіться, я маю 2 ідеальні острови, навіть 3 ідеальні острови. Та воно ще і цукор відкрився на півночі. А от ці два унікальні острови, вони дають по одному ресурсу. Також є кити, риба і верблюди. Це просто неймовірно, це дуже круто, мені дуже подобається. І я мав би можливість просто заплисти кудись, заселити новий континент, якби в мене були більш такі адекватні, скажімо, сусіди. Але що поробиш, в кожній новій грі в Циву мета першого року — це конепоріво без зупину, тому от доведеться до цього таки звикати. Довивчав я набожність і беру даваг, тобто вірування, яке розповсюджує релігію, коли ви вперше посилаєте до міста каравани. Мій план був дуже простий – закинути каравани у різні столиці світу і отримати свої артефакти від цього. Але, як то прийнято казати, прорахувався, але де? Тому що дістатися столиці, крім Маджапахіту і Риму, я не можу. Тому лише дві столиці можу обернути і отримати, скільки, 4 артефакти можу, якщо я правильно розумію, як це працює. Також таймер дуже сильно душить, адже там лише 90 секунд. Я не знаю, як то люди можуть грати на такому таймері, мені дуже складно. Гра щойно вийшла, ніхто нічого ще не завчив, ніякі комбінації, а люди вже push it to the limit роблять якісь, неймовірні таймери. Саме будівництво міста доволі складне і дуже тяжко прям продумати все так, щоб за секунду це все могли розмікрити. Я не знаю, навіщо люди самі собі вставляють палки в колеса, але, мабуть, це пов'язано з тим, що більшість гравців, знову я повторююся, але більшість гравців просто ставить 20 коней у чергу в свої півтора міста і їм норм. Так, звісно, коли ти менеджиш два міста, які роблять всю гру, всі 40 чи 60 ходів тільки коней, тоді, мабуть, нормально тобі. Але якщо ти хочеш посімити, то цей таймер є неприйнятним. До речі, досить швидко закрив універи, вже закрив універи, я просто їх зарашив, 19-й хід. Непогано, якби... Хотів сказати, якби було більше голдів, можна було б їх купити, але в мене і так дуже багато голдів, і я можу просто їх купити. Це дуже дивно, що я їх не купляю, а будую їх по 3 кроки. Це велика помилка, але, розумієте, в мене там зараз в голові, що відбувалося, це просто жах. Знову скаржусь на таймер, буду до кінця відео скаржитись на таймер. Мені просто не вистачає часу подумати, адже гра нова. Треба думати, це цива, це не шахи якісь швидкісні, де у вас там 1,5 хвилини на всю партію. Ні-ні-ні. І до того ж шахи вже всі ходи вивчені, вже 3000 років чи скільки там ці ходи вивчають, ну принаймні 100 років так серйозненько. А тут вийшла нова гра, і люди оцей новий таймер швидкий, 90, давайте швидше, щоб більше награти. А яка користь, якщо ви просто бездумно клікаєте кудись? Незрозуміло. Лише зараз я починаю йти в мамлюків, а Рим вже все, Рим пав, лишився один Руан. І я напряму запитав Василя, чи буде він зі мною дружній, чи він піде далі, і треба віддати йому належне. Він чесно сказав, я піду тебе вбивати, у мене генерал 16 рівня чи щось таке, я дам тобі по сраці. До речі, я зазвичай називаю Шарлеманжа Василем, а він все ж таки Шарлеманж, ну бо в нього дуже схожа механіка, як у Василя з шостої циви. Так от, він мене вирішив заскамити. Дивіться, закинув мені засудження, що я тримаю війська на кордоні з його імперією. Ну, якщо такий маленький таймер, ви можете просто нажати Reject, і ви самі оголосите війну, і тоді у вас буде негативний вплив на війну. Це такий скам прикольний, так що будьте уважні. Тут треба навпаки клацати підтримати і витрачати 20 впливу. І якщо хтось порушить цей договір, то він матиме додатковий Warvarines, тобто додаткову негативну підтримку війни. Коротше, дошки я там думав, читав і не міг зрозуміти, що мені робити. Василь оголосив мені війну і в'їхав чи на шифті, чи як в мою територію. Одразу він має 5 негативної підтримки. 5, хлопці, просто війна ще не почалася, а в нього вже 5. Але не треба недооцінювати Василя, він досить потужний лідер. Оскільки таймер дуже душний, <laughs> я не встигаю нічого помивати юнітами, нічого не встигаю замовити в містах. Там проста є промка в деяких містах, не встиг перемкнути виробництво на конячок, тому доводиться битися в не дуже зручних умовах, доводиться навіть викупляти конячок, розумієте, щоб витримати перший натиск.
Юніти не встигають відводитись, я просто нічого не встигаю клікати. Новий хід почався вже. Там 40 секунд, там 30 секунд. Я не розумію, як то так можна таким таймером грати. І подивіться, він досить потужний. Тобто я навіть не можу його пробити своїми маленькими адміралами. З півдня також вривається на Кусу. Але тут у нас краща ситуація, оскільки є море, і я заздалегідь набудував корабликів і можу відстрілюватись від них завдяки адміралові. Також там пливе срібний флот, але то не важливо. Також так зроблено в грі, що ви не можете клікати вашими юнітами, доки йде анімація. Бачите, вони не їдуть. І <laughs> тому, якщо хтось атакує, він має просто надзвичайно, надзвичайно великий бонус. І також, якщо хтось завантажується перший, він має ще більший бонус, ніж у шостій циві. Тобто вся ініціатива на боці атакуючого, тому всі люди з хорошими компуктерами завжди грають дуже агресивно. Я втратив куміс, я просто не міг навіть юніти звідти відійти, бо він наклацував, наклацував, наклацував до того, як я завантажувався, і всі мої юніти дохли. Я навіть не міг клікнути. До речі, там воно на півночі йде якась битва. <laughs> Не дуже добре клікається в мене в кусі юніти. Ну дуже прям тяжко. Я не розумію, на що так було зроблено в грі. Але ну так воно є, і з цим доводиться миритися. Також це моя перша така велика-велика війна, де мене на такому малому таймері пушать, і мені дуже незручно воювати. Під Тушпою вдалося трохи стабілізувати фронт, і я навіть зміг контратакувати його tier 1 юнітів, але от проти лицарів все ж таки шансів майже немає. Особливо, коли в нього святкування. Я так розумію, він напав на мене на початку святкування, і перші 5 ходів було дуже важко витримати. Якось в кусі довелося, якось в кусі я зміг відбитися. Можливо, пошкоджені юніти сховані в генерала, але завдяки флотові, потужному флотові, от прибережні міста дуже тяжко захопити, маючи лише сухопутні юніти, оскільки флот, от починаючи з другої доби, він просто надзвичайно імбовий і навряд чи можна якось йому протистояти. До речі, оскільки я був не дуже сильний в first кліці, то я приблизно маю уявлення, як боротися із first кліком, навіть маючи такі невеликі ресурси, як у мене. Бо, розумієте, якщо юніт проатакував, він вже не може нікуди тікати, він вже зв'язаний боєм, тому його можна фланкувати, обстрілювати, як вам заманеться, він нікуди не дінеться.
Бої доволі інтенсивні, я не встигаю навіть вибрати технології, і не встигаю, бачите, заклікати генерала, він просто вмер. Я не знаю, чому він там лишився без юнітів, можливо, його хтось прикривав, але ні. Як бачите, він просто от клікає атакувати, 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 і мої юніти гинуть. Я нічого не можу з цим зробити. Мінус генерал, але я відступаю під місто і, можливо, там зможу якось задефатись. От подивіться, тут також були юніти, вони всі здохли. Я не встигаю клікати за ним, бо в нього кращий ПК. Це досить нечесна ситуація, але ще більш нечесна ситуація, що я не можу мувати юніти, доки не закінчиться ворожа анімація. Тому план такий, що ви наклацуєте атаки і спостерігаєте, як ворожа армія тане, не маючи змоги відступити. Бо ви не можете перервати анімацію, навіть якщо вас б'ють. Таке в Циві було завжди, але були способи, як із цим боротися. По-перше, була швидка анімація, дуже швидка, і ви досить нормально таки можна було відступити. По-друге, завжди був 2D режим, в якому всі воювали, оскільки там взагалі немає анімації, і ви можете реагувати на урон, який отримуєте майже миттєво. Ну, то вже від вашої реакції залежить. Але ж ні, якщо в нас довга анімація, яку не можна перервати, ви маєте от такі от величезні проблеми. Дуже схоже на те, що святкування скінчилось, і я нарешті можу перейти у контрнаступ. А також здається, що в нього не так багато генералів, як у мене, не дивлячись на те, що я втратив двох, здається. А в мене все одно є генерали, які дають непоганий бонус. Лише невеличка проблема, я не встигаю їх проапати, бо більшу частину ходу я дивлюсь, як конячки просто біжать і б'ються. І це дуже дратує. Сталося знов невиправне, подивіться, знов мій генерал лишився один в оточеному місті. Це вже другий раз, як я втратив генерала таким чином, і треба щось придумати, як то краще воювати, щоб такого більше не траплялося. Констатую той факт, що я обісрався з генералами. Не дивлячись на втрату Хагматани, моя основна ціль все ж таки не захоплення міста, винищення ворожої армії, адже я вам гарантую, він не може збудувати додаткових юнітів. Оце все, що в нього є, це все, що він збудував протягом першої доби, а також частини другої. Тобто я дізнавався спеціально, в нього там два міста, за його словами, з яких він оце насрав коняк. На цьому все, на цьому весь стратегічний геній Василя скінчився. Тобто не Василя, а Шарлеманжа скінчився. Отримуємо святкування, сремо коней, доки святкування пушимо, а потім подивимось, що буде, розумієте? Ніяких планів наперед, він досі воює Т2 юнітами, зрозуміло, в нього там нема ніякого розвитку, ніякого продовження, ніякого майбутнього. От, і я не знаю, ну кому цікаво таке грати, ну можливо, комусь цікаво, не мені. Нічого з цим зробити я вдіяти не можу, ну така мета зараз в CPL.
Ну, нехай, пограємо в Конепорево. Це також розвага, але це не те, чому ми граємо в Циву. Врешті-решт, ворога було знекровлено, подивіться, все, що ви бачите на екрані, це все, що в нього лишилось. Після тієї навали, де він, не думаючи, розмінював юнітів. Можливо, він думав щось там, але розмінював юніти не дуже ефективно, особливо проти мамлюків. Це така собі ідея воювати. Ну, що поробиш. Так от, що хочу сказати. Так, іде реконкіста, так би мовити. Кораблями розчистив дорогу до Руану, вони дуже потужні, там вже третій рівень адмірала, здається, і повинен бути АОЄ, але я, мабуть, його не прокачав, тому що немає часу на все це. Якби таймер був вдвічі більше, було б вдвічі цікавіше грати, але чомусь люди хочуть халявити. Тут взагалі оці два юніти, я про них забув. У мене тут було два мамлюки, здається, я просто про них забув, що вони там є, і от тут вони здохли тут від лицарів. Це, мабуть, його підкріплення, що він зробив за весь час, за всі 40 ходів у своїх двох містах. На жаль, відвоювати свої міста мені не вдалося, адже Катька має 1400 культури і, звісно, вона вивчала цивіків майбутнього, тому епоха закінчується от саме зараз, 43-м кроком. Я, як і хотів, намагаюсь максимально вбити юнітів, щоб в наступній епосі в нього не було великої армії, а я маю досить непогану армію, насправді, в мене лишилось близько 20 юнітів, можливо, трошки більше. Тому, не дивлячись навіть на еквалайзер, навіть на великий вирівнювач, що нас чекає при зміні епох в наступній добі, я все ж таки зможу піти і помститися Василеві. Звісно, я не матиму 11 сили підтримки, але все одно я маю ворота з всіх націй, тобто плюс 2 до війни і якусь діпку також настакаю. Тому це не буде великою проблемою просто піти і дати посратися якомусь Шарліманжу. На цьому все. Друга доба, доба великих графічних відкриттів закінчується. До речі, там були видно стати, 1420 культури в Катерини. Я зміг <laughs> настакати лише одну клітинку, подивіться на результати. Абсолютний переможець цієї доби Катька, яка взагалі нічого не робила. Я не знаю, чому так погано все в Гарріет Тубман. Можливо, в неї був досить поганенький темп, я не пам'ятаю. І взагалі неважливо, яка в неї була цива, але вона все одно зайняла друге місце. В загальному заліку мені не піднятися вище третього без війни, тому в наступній епосі також нас чекає дуже велика і кривава війна. Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити третю серію. Обов'язково напишіть в коментах, що ви думаєте про цей ціпельний таймер і про цю мету тотального знищення один одного.
Ігноруючи 7 абсолютно, мені це дуже не подобається, але ну такі вже правила циви, треба, щоб вийшло 3 DLC, тільки тоді людям стане цікаво сімити. Не забудьте поставити лайк під відео за всі мої страждання, що я пережив, адже ви знаєте, я не дуже швидко клікаю. І оцей таймер знов таки просто вибив мене зі звичного ритму гри. Якщо ж вас цікавить мультиплеєр за більш такими цивілізованими правилами, то вступайте в мою групу в Діскорді, де ми граємо в сьому циву. Бувайте!